Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Росія активно просуває затяжну війну, а не мир. Росія продовжує нарощувати свій військовий потенціал, що вказує на те, що Кремль не зацікавлений у переговорах чи тривалому мирі із Україною, пише у своєму новому звіті Американський інститут вивчення війни. Аналітики згадали заяву президента України Володимира Зеленського, який із посиланням на українську розвідку восьмого лютого сказав, що Росія створює нові армійські дивізії, розвиває військове виробництво і планує збільшити чисельність військового персоналу на понад сто тисяч солдатів, а також поглиблює військову співпрацю із Північною Кореєю. Сили оборони України завадили загарбникам встановити російський прапор у місті Торецьк, що в Донецькій області. Про це повідомила бригада «Хижак» при департаменті патрульної поліції у Фейсбуці. Російські окупанти зробили кілька спроб встановити свій триколор у місті. Зокрема, о шостій годині ранку неділі військовий Р Ф виліз із прапором на копер шахти. Бійці бригади, бійці бригади «Хижак» атакували його скидом. Їхні побратими із двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу задіяли артилерію. У результаті загарбник не встиг навіть розгорнути полотно. Тряпку цю смердючу, друзі. Тим часом інша ворожа група намагалася хоч якось запхати триколор у місто, просто закинули його на будівлю, як непотріб. Бомбер бригади «Хижак» зробив фантастичне. Збив ганчірку скидом ВОГа. Поінформували в бригаді. Молодці наші хлопці, друзі. Понад сімсот росіян, яких взяли у полон в Курській області, вже обміняли на українських військових. Контрнаступальна операція в Курській області дала біля тисячі полонених. Понад сімсот росіян вже обміняли на українських військових. Про це глава Української держави повідомив в інтерв'ю для британського мовника ай ті ві News, передає Укрінформ. Укрінформ. Наші воїни допомагали руським. Вони навіть не очікували, що українці їм будуть допомагати. Були гуманітарні коридори, ніхто із них не постраждав. Вони постраждали тоді, коли Росія почала наносити ракетні артилерійські удари прямо по їхніх містах. По Суджі. Там було багато загиблих людей, і це факт. Ми не здивовані, росіяни завжди так діяли, розповів Зеленський. Так, друзі, вони самі себе знищують, тобто не знищують, а бомблять свої міста, їм по барабану, чи ти російський, чи українець, чи і так далі. Їм, для Путлера, для Путлера людина це взагалі, ну, це як непотріб. Тому вони так кидають всіх на м'ясо.
Китай готується до війни та збільшує кількість ядерних боєголовок. Про це заявив полковник Британії. Китай будує новий військовий командний центр поблизу Пекіна, який у десять разів більший за Пентагон. Це може свідчити про певні військові наміри проти Тайваню або й навіть США. Полковник британської армії у відставці Філіп Інгрем розповів двадцять четвертому каналу, що Китай готується до війни. Це не означає, що буде війна. Але Пекін, Китай нарощує свою підготовку. Вона зосереджена насамперед на військовому захопленні Тайваню. Сі Цзіньпін також накопичує запаси продовольства, нафти й газу, дорогоцінні мінерали, залізо й сталь. Він готує запаси, щоб вижити, якщо опиниться в ситуації конфлікту і не зможе отримати імпорт, необхідний для, для існування. Тобто Китай готується до війни. Крапка. Без якщо чи але, сказав полковник Британії. Дональд Трамп поговорив із Путіним, щоб домовитися про припинення війни в Україні. В Україні. Президент США Дональд Трамп заявив, що провів телефонну розмову із, із російським диктатором Володимиром Путіним. Американський лідер хотів спробувати домовитися із главою Кремля про припинення війни Р Ф із Україною. Про це повідомило The New York, The New York Post. Президент США на борту Air Force One розповів американському виданню, що Путін хоче, щоб люди перестали гинути під час війни. На запитання представників ЗМІ, скільки вони розмовляли, Трамп зазначив, що краще б я б не казав. Американський президент вважає, що Путіну начебто не байдужі вбивства на фронті. Він хоче, щоб люди перестали вмирати. Усі ці мертві люди, молоді, молоді, гарні люди. Вони як ваші діти, їх два мільйони і без причини, цитує Трампа The New York Post. Також він повторив твердження, що широкомасштабної війни Р Ф проти України ніколи б не сталося, якби він був президентом у дві тисячі двадцять другому році. За словами Трампа, на відміну від свого попередника, у нього завжди були хороші стосунки із Путін, із Путіним. Також президент США заявив, що у нього є конкретний план припинення російсько-української війни. Я сподіваюся, що це швидко. Кожен день гинуть люди. Ця війна така погана в Україні. Я хочу покінчити з цією клятою справою, розповів Трамп. Ну, друзі, те, що е, у ЗМІ просочилася інформація, ми достовірно не можемо знати, про що вони там розмовляли і так далі. Ну, нам головне, щоб, щоб не гинули наші хлопці, але ж ви самі, самі розумієте, що заморозка конфлікту теж це не дуже добре. З іншої сторони, а з, з іншої сторони, з однієї сторони, а з іншої сторони теж не домовлятися, теж не варіант. Тому, друзі, я навіть не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Як кажуть, добро завжди перемагало зло, тому будемо надіятися на краще. Ось так, друзі. Але на Трампа сильно розраховувати не потрібно, тому що Хто не як ми. Дякуємо всім союзникам, що нам, що нам допомагають, технологіями, зброєю і так далі. Якби не союзники, я говорив це не раз, нас би взагалі б уже не було б. Ну, я думаю, що б захватили більше б України і так далі, купували б. Без союзників, без зброї і так далі. Потрібно, ну, як кажуть, положити руку на серце і сказати, що так воно є. Тому ось так, друзі. Ось такі новини на цю секунду, на ці хвилини і так далі. Я надію, що вам сподобалося. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Якби не вони, друзі, нас би взагалі б не було б, або ми були б закатовані і так далі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу. До наступних новин.